Хочу познайомити вас зі своїм городом. По-перше, то у мене також велике свято. Сподіваюсь, видно, це фрезія. Та вона розцвіла. Тому у нас таке різдвяне свято. Ще у мене тут дозрів перець, який я зараз буду зривати. Це чорний перчик, бачите? Я його з городу забрала ще коли сезон закінчувався восени. А це експеримент. Я посадила полуницю. Мені цікаво, чи вона може вирости. Вона цвіла, це ампельна полуниця. Вона спеціально створена для того, щоб рости в таких умовах. Мені здається, що їй вистачає тут всього, бачите. Полуниченьки вже є, великі, зріють. Це, власне, горщик для них. І так, я досвідчую. Це лампа червона, яка світить вогнями. Минулого року колись казала, що це мітка для росіян. Насправді ні. Ну і у мене два помідори таких кімнатних. Вони спеціально створені для того, щоб рости в домашніх умовах без підсвічування. Але вони, бачите, такі мініатюрні і витривалі. Головне, що вони витривалі, цвітуть, незважаючи ні на що, і будуть великі, великі, здоровенні помідорчики. І не дивіться на ці жовті листочки, їх треба обламати. Це також нормально. І ось я знімаю врожай. Сьогодні у нас буде салат. Опс. Бачите, один уже навіть перезрів. Нічого, буде нам насіння. Ну, одним словом, помідори у нас є, перець свій є, полуниця зріє. Ну, ось таке. Ну і пряні трави. Розмарин, чебрець чи чапер, як російською називається, всякі травички. Це бур'ян, але росте під назвою перець. Ну, ніби все з цього боку.
Що один одному ми горизонтальне суспільство, не вертикальне, буде диктатура, буде демократія. Але чомусь норма подається однаково. І відповідно це має вже насторожити. Може, інші методи в Україні мають бути, інші механізми. Так, мають бути і
Одна із найскладніших викликати у неї цвітіння, але мені цього року вдалося. Лайфхак: треба створювати їй нестерпні умови влітку. Вмикаємо гарячу воду і душ на розпилювання. Поливаємо тепер орхідеї кожні 5 хвилин.
Отак їдеш собі в метро, раптом чуєш якісь звуки і чуєш оркестр, і розумієш, що іноді свято приходить до тебе несподівано, навіть коли ти його не хочеш бачити. Давайте подивимося, що це. Ранковий святковий концерт. Зараз побачимо.
Свята ніч, ясний світ зірнить, донька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Віфлеєм, щоб нам спасти цілий, цілий світ.
Записи вімкнуто і, очевидно, час починати. Сподіваюся, що ялинка, яку ви бачите, це вона, до речі, зроблена із сіна, така сінна ялиночка. Вона створить хоча б трошки святкового настрою, бо записую це відео якраз в той період, коли у нас оголошена тривога і всю Україну росіяни накрили масованою атакою. Тому сподіваюся, що з кожним із вас все гаразд, тримайтеся. Але, власне, життя триває і навіть попри брак святкового настрою чи, можливо, такої навіть ялинки перед Новим роком, такі випуски я вирішила зробити і розказати вам, ви вже зрозуміли з попереднього відео, та, розказати про одну із своїх схибленостей. Це не поїздки в метро, Хоча це також дуже особлива історія, але йдеться саме про рослини. Я з дитинства була трохи дивною дівчинкою. Наприклад, в шкільний час дуже любила вирощувати мох. Я виколупувала мох де тільки могла, приносила додому, клала в блюдечка і намагалася його вирощувати. Ну, що в мене виходило, то окрема історія. А ще я намагалася розмножувати фіалки і створювати нові сорти, запилювала їх. Навіть у мене виростало насіння, але далі справа не йшла. Але, власне, це не до того, це до того, що я знаю багатьох друзів, у яких є таке дещо, скажімо так, упередження щодо взагалі аграрної тематики. І це зрозуміло, тому що, знову ж таки, повернемося в радянський час і скажемо, що ті, хто мали безпосередній стосунок до землі, до вирощування, робили все можливе, щоб з цієї землі втекти. У мене не було досвіду перекопування городів, сапання і оцієї, ну, такої дуже важкої, фізично важкої праці. У мене не було людей, які б казали, тікай з цієї землі, це рабство. Я знала про те, що, скажімо, на селі до 50-х років не було навіть паспортів. І тому всі, хто могли, своїх дітей випихали з сіл, хуторів уже ж не було, звичайно, для того, щоб діти отримали шанс жити в відносно нормальному житті. І це, знову ж таки, окрема тема, як оця травма, травма села, травма землі досі залишається в Україні і як вона трансформовується. На моє щастя, у мене цієї травми немає. Я дитина асфальту, і саме тому вирощування для мене, вирощування рослин в горщиках чи на землі для мене величезне задоволення. І скажу навіть більше, що в час, коли почалася пандемія, я якраз пройшла повний курс ботаніки і тепер хоча б приблизно знаю і уявляю, що складається сама рослина, як вона росте, як відбувається харчування, ну і так далі, і тому подібне. Тому моя схибленість, вона має якісь наукове підґрунтя, але, власне, я веду все це до того, що я завжди цікавилася науково-популярною літературою такого напрямку. І як ви здогадуєтеся, саме сьогодні, в останньому випуску 2023 року, я хотіла познайомити вас із крутим, надзвичайним і фантастичним популяризатором ботаніки, біології, і автором багатьох книжок, і я сподіваюся, далі буде. Олексій Коваленко. Я мала честь спілкуватися з ним, коли працювала на радіо. Якщо ви не підписані на його канал в YouTube, будь ласка, зробіть це, посилання обов'язково буде, тому що Олексій Коваленко робить це з великою любов'ю, з почуттям гумору і фаховими знаннями. І хочу, щоб сьогоднішня наша розмова була відносно короткою, тому скажу так. Солька, ви її тут не бачите, вона на диванчику, коли я читаю, тут сидить, скрутившись в клубочок. Вона вибирала книжку, і, на жаль, воно не записалося, знаєте, повторити це неможливо, тому ось залишилося, щоб ви повірили, ось такий фрагмент, який записаний. Обрала вона з двох книжок, які є в моїй бібліотеці. Насправді Олексій Коваленко написав їх, якщо не помиляюся, три. Говорити я буду про одну, а читати уривок буду з тої, яку вибрала Солька, це друга книжка, а про гриби, очевидно, що буде нагода поговорити. І я сподіваюся, що найближчим часом, як нас з вами стане більше, до речі, вподобайка, не забувайте про це, вподобайка і коментар допомагають мені просувати цей канал. Так ось, якщо нас стане більше, обов'язково будемо спілкуватися з авторами, мені це дуже цікаво. І Олексій Коваленко один з тих, хто перший на черзі. Написав спершу книгу «Фрукти проти овочів». Ось така ця книжка. Всі ці книги видавництва «Віхола». Ця книга у мене, наприклад, дуже рідко знаходиться на полиці, тому що більше я до неї повертаюся. Ну і ще одна книга «Рослини прибульці». Саме її уривок будемо читати. Я вважаю, що геніальніше, ніж про щирицю написав Олексій Коваленко, це прям поезія в ботаніці, так ніхто не писав. Власне, <clears throat> Олексій Коваленко ще розвінчувач міфів. Він розповідає про те, про ті уявлення, масові уявлення, які ми маємо, і розвінчує певні міфи. Але разом з тим він показує чи розповідає про те, що не все так однозначно. А в науці немає, іноді немає єдиної думки щодо навіть тих овочів чи фруктів, рослин, скажімо так, які ми їмо. І от про це я пропоную дізнатися в трьох фактах про книгу «Овочі проти фруктів». Факт перший. Помідор – це плід, тому він фрукт. І той салат, який ви їсте, скоріше за все, фруктовий.
Другий факт. Яблуко – це ягода, але не точно. Тому що якраз це один із тих прикладів, де науковці не мають єдиної точки зору. Ну і третій факт про саму книжку. Якщо я не помиляюся, вона витримала друге перевидання, і це одна із книг, які можна назвати бестселерами видавництва «Віхола». Ну і, власне, уривок із книги «Рослини-прибульці» будемо з вами слухати. Він коротенький, сподіваюся, що ви не заснете, і начитаний він дуже-дуже художній.
Ти щириця кривава. У твоєму клітинному соці пульсують червоні пігменти. Війна міжвидової боротьби б'є в барабан, і весь світ чекає на твою інвазію. Уже 6000 років тому ти годувала цих дармоїдів людей зерном, яке вибухає мікропопкорном при нагріванні. Ти великодушно ділилася своїм листям, яке смакує, мов шпинат, щоб нарешті ці примітивні форми життя транспортували тебе через океан кораблями і літаками. Ти щириця кривава. Ти стогнеш від перегріву і перманентної спраги поблизу станції метро «Університет». Ти втрачаєш всі полімери. Якийсь офісний працівник пошкодив тобі покривні тканини черевиком, втикаючи у смартфон. Але ти згадуєш, як інки використовували твої пігментовані форми у своїх таємних ритуалах. І листя знову стає зловісним, адже ти все ще щириця кривава. Олексій Коваленко. Рослини-прибульці. Як борщівник та амброзія захоплюють землю. Видавництво «Віхола».
Олексій Коваленко. Саме він автор трьох, у мене в даному випадку двох книжок, про які говорили у сьогоднішньому останньому у 2023 році випуску. Мені дуже насправді цікаво знати і чути ваші відгуки. Пишіть їх, будь ласка, Підписуйтеся на мій канал, я сподіваюся, що не втомлюсь робити наступні, якщо вам цікаво. Цей диванчик з книжками і читанням поки що залишається локацією, яку, можливо, я зміню. В будь-якому разі залишаємося разом, тримаємося і веселих свят, попри все і не зважаючи ні на що. До зустрічі вже в наступному році. Цьом обіймаю.